Хотів би запитати вас в мету вашої громадської організації і останні досягнення, які, які, які громада могла бачити вашої організації.
Ну, мета економічного бойкотного руху – це є боротьба з економічною окупацією України Росією, скажімо так, якщо так дуже. Вона є не тільки полягає в якихось там за, за, заходах, але вона більше така пропагандистська, просвітницька. Тобто, е, якщо за майже скоро буде два роки під час Майдану, півтора року війни, ми не переконали когось, що не треба купувати російське, це вже майже неможливо. Але просто багато є людей, які не знають, що саме є російським товаром і так далі. Я думаю, що наші успіхи, як ви кажете, є в тому, що це вже для багатьох нормальних людей як чистити зуби, як гігієна, не купувати російське. Громадські організації, ну, потрібні для того суспільству, для е, прозорості певних суспільних процесів і для забезпечення контролю. Скажімо так, ми не можемо нічого там вимагати і ще щось. Ми можемо, мусимо це освітлювати, ми не можемо призначати якихось на якесь начальство, але ми мож, можемо забезпечувати і вимагати забезпечення прозорості певних е, від е, якихось призначень людей до е, змін в суспільстві якихось кардинальних, щоб е, е, люди розуміли, що, кому і, і, і на що відбувається. Це від судової гілки, від поліції до ЖЕКу.
Ні, зрозуміло. Дякую.